Власне, доступне житло для молодої родини Чернігівщини – лозунг чи реальність? За десять років дії програми «Молодій родині Чернігівщини доступне житло» нею скористалося лише двісті дев'яносто сімей. В дві тисячі десятому році дія і цієї популярної серед населення програми завершилася, а на черзі покращити свої житлові умови зараз перебувають тисячі молодих подружніх пар області. Аби вирішити проблему або принаймні згладити ситуацію, розроблено нову програму підтримки розвитку житлового кредитування молоді.
Це обласна програма підтримки розвитку житлового кредитування молоді на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Ми зна-, ми з вами знаємо, що низький рівень житлового забезпечення молоді залишається однією з найгостріших соціальних проблем, яка може бути розв'язана, не може бути розв'язана без участі держави. Сьогодні на квартирному обліку в області перебуває дев'ятнадцять тисяч громадян, з них біля двадцяти двох тисяч – це молоді сім'ї.
Завдяки програмі «Молодій родині Чернігівщини доступне житло» свої житлові умови покращило двісті дев'яносто молодих родин області. На це з бюджетів усіх рівнів пішло понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Сьогодні тисяча двісті шістдесят молодих сімей та одиноких людей подали документи до фонду, який займався реалізацією цієї програми, і досі чекають на нове житло. Але дія програми скінчилася. Грошей на всіх не вистачило. Певних результатів все ж таки було досягнуто. Ось приклад зрушень в демографічній ситуації.
Під час дії кредитних угод в сім'ях позичальників народилось сто чотири дитини, з них вісімнадцять – це в дві тисячі шостому році, чотирнадцять у дві тисячі сьомому році, дванадцять у дві тисячі восьмому році, дванадцять у дві тисячі дев'ятому і чотирнадцять у дві тисячі десятому році.
Олександр Скляр презентував проєкт нової обласної програми підтримки житлового кредитування молоді на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Програмою передбачено забезпечити житлом п'ятсот дев'яносто одну молоду сім'ю і одиноких громадян віком до тридцяти шести років.
Програма передбачає державну підтримку молодих сімей та одиноких молодих громадян через систему пільгового довготермінового кредитування за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів різних рівнів. А це дасть можливість спрямувати додаткові кошти в економіку області. В свою чергу ж інвестування додаткових коштів в економіку, а також кооперація з місцевими підрядними організаціями та виробниками будівельних матеріалів сприятиме загальному росту, оздоровленню та динамізації соціально-економічного життя регіону.
В ході обговорення проєкту надійшло багато корисних пропозицій щодо ефективнішого залучення бюджетних і небюджетних коштів, а також щодо раціональності їх використання. До протоколу засідання увійшли пропозиції використовувати об'єкти незавершеного державного будівництва, об'єднувати в рамках одного будівництва декілька соціальних проєктів і не тільки.
Якщо ми будемо безпосередньо займатися від виділення земельної ділянки, Отримання технічних умов, полегшених, скажімо, для цього будівництва за допомогою влади, це вже на тридцять відсотків можливо зменшити, як мінімум, зменшити навантаження на будівництво. От на цей рік ми передбачаємо, стоїть цифра там двадцять квартир. Ну це не туди, не сюди, такого і будиночка ми не передбачимо, мабуть, і він не буде дешевеньким, якщо ми будемо такі маленькі будувати. Але знайти земельну ділянку під хоча б один під'їзд сорокаквартирний, це вже можливо. На два роки ми б могли б уже і полегшені технічні умови, скажімо так, і здешевлене саме по собі будівництво. І це те джерело, яке ми в змозі, в спромозі своїми силами тут на місці вирішити.
Обговорення проєкту нової програми підтримки житлового кредитування молоді на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі двадцятий роки не завершено. Далі його розглядатимуть на сесії обласної ради. Також планується звернутися з проханням виділити більше коштів на реалізацію цієї програми з місцевих бюджетів до міських рад та районних адміністрацій області. Щоб не вийшло так, що поки шукали гроші, молоді сім'ї стали немолодими або емігрували.